Всім величезний привіт в Аврорі. Будемо сьогодні дивитися новиночки. Побачила термочашку від Альмо. двісті дев'ятнадцять гривень в рожевому і в чорному кольорах. Ось така пластикова з відкидною кришечкою і з металевою серединою. Є в чорному і в рожевому кольорах. Термочашка ось така в сердечки, але тут не тільки сердечки вже показувала, а й різні принти. Так, цікаві новиночки. Це така мірна ложечка електронна з батарейкою. Це в новинках. Світло на генераторі трішки. Видно погано. сто сорок дев'ять гривень коштує, знижки немає, немає акції. Ще ось ці кастрюльки. Вони досить по низькій ціні, двісті дев'яносто дев'ять гривень емальовані. В епіцентрі каструлі емальовані дуже чомусь дорого коштують. З гарбузом на два літри. Що ще є? Так, ось така триста дев'яносто дев'ять гривень. З скляною кришкою. Каструлі з нержавіючої сталі з скляною кришечкою від Крауф. О! Так, чашечки. Ось ця красота, кухоль порцеляновий дев'яносто дев'ять гривень. І знижок поки що немає. Великий формат, але без знижок. Ось ці красиві, я вже їх показувала. Так, ось такі від Ардесто. А, я купила в Ашані тарілки цього бренду. Так, можливо, тут і дешевше навіть. А чашки я не купляла. шістдесят дев'ять гривень можна було би докупити ось таку чашечку. Так, треба подумати, подивитися, яка ціна точно. В Ашані, ну, думаю, що вища. Буде образливо, якщо є такі тарілки, а я переплатила, хоча я в Аврору постійно ходжу, але щось я, от в мене око замилилося, і я не пам'ятала, що є дев'яносто дев'ять гривень. Чашка керамічна Ардесто, ось така велика. Ще ось такі в зеленому м'ятному відтінку є. Теж цього бренду Ардесто. Щось знижечок поки що на чашки я не бачу. Ніяких акцій. Ці я показувала вже. Ще є до них в упаковці. По-моєму, є ложечка. Ох, які красиві бокали. Можна для десерту, це взагалі для мартіні, але можна тут для морозива, для іншого десерту. дев'яносто дев'ять гривень. Що сьогодні все по дев'яносто дев'ять гривень в Аврорі. Келих для шампанського. Хоча точно це не для шампанського така форма. Ну нічого, не будемо сперечатися. Так, різні келихи є.
От і знижечка двадцять чотири гривні на ситочку, ситочку щипці. Так, ціна сорок чотири гривні. Це не це, ось ці, ось це, мабуть. Дійсно, за двадцять чотири гривні ціну знижено за двадцять чотири гривні ситочку щипці. Ух ти, яка кухонна терка класна. Золотиста, золотий метал, ніби з дерев'яною ручкою. Досить зручна, і ручка така зручненька. Ну і недорого відносно, шістдесят дев'ять гривень. Почекаємо на акції, можливо, я би собі її придбала, вона мені багато підходить. Так, появилося світло, ура, ура, ура. <laughs> Зараз переключить. І можна прекрасно дивитися ось ці килимочки. Теж безцінні. Підставка під гарячий бамбук. І є різні види. Лише двадцять сім гривень підставка під гарячий бамбукова. Ось такий дизайн, ось такий, ось такий, і ще там такий. Це двадцять сім гривень. Так, різні тарілочки. В формі сердечка рожеві в новинках, сто сорок дев'ять гривень. Ось така керамічна тарілочка, ніжно-рожевий колір, сто сорок дев'ять гривень. Від бренду Ардесто до м'ятних чашок є ще такі тарілки, салатик сто сорок, салатник сто сорок дев'ять гривень, а, більший, а менший дев'яносто дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять гривень обідня тарілка. А в білому кольорі лише чашки, таких тарілок, як я купила в Ашані, немає. Красива тарілка, мені подобаються ці тарілки, сама кажу, купила, але в білому кольорі. Які класні песики. З кісточкою два види є. Іграшка дитяча, інтерактивний песик на батарейці. Це мені навіть більше сподобався. Сподобалися мені шерстинки, такі кучеряві, як без теді хутра. Ось такі додавалися сумки чоловічі, класична сто шістдесят дев'ять гривень, шкірзам з довгою ручкою, з короткою. А є блискавки, є додаткові кишені. Ось така чоловіча сумочка через плече, досить містка і лише сто сорок дев'ять гривень, називається сумка-барсетка.
Кольорові сумки триста сорок дев'ять гривень. В асортименті ручка на ланцюжку, є салатовий колір, і є кремовий, є білий, ось такий червоно-кораловий, красивий. Ціна, правда, триста сорок дев'ять гривень. Вони бувають, ці самі сумки, на знижці маленького, меншого формату. А є ще ось такі персикові. Зараз зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень ця сумка коштує. Думала дорожче, там цінник. Ну, за двісті дев'яносто дев'ять гривень можна брати. В новинках набір свічок вісімдесят вісім гривень за дві штучки. Є ось такий кремовий відтінок і рожево-кораловий. В новинках мопс. Така статуетка зараз досить модна в декорі, в сучасних інтер'єрах. Роззявлена паща. Ну, він легенький, навіть не знаю, з чого він виготовлений, можливо, з епоксидної смоли. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує бульдог, органайзер. Бульдог. М-м. То сюди в цю пащу можна, напевне, щось туди поставити, якісь ключі лише, ну, що там будеш зберігати. Можливо, тут ще якась підставочка є, можливо, якби він не один, а ще якийсь доповнений аксесуар є. Бачу, там така тарілочка є, можливо, туди в пащу треба запхати. Так, ось так. Ні, воно не тримається. <laughs> Не то пальто називається. Можливо, воно має бути приліплено на хвостик ось так. Ось це зняти, і там такий скотч буде. І воно приліпиться ось так. Це я розумію, що може бути ось так. Швидше всього, розібралася. Устілки ортопедичні жіночі, обрізні. Ось такі устілки ортопедичні, п'ятдесят дев'ять гривень і вісімдесят чотири. Давайте проскануємо і подивимося, що по чому. п'ятдесят дев'ять гривень, обрізна устілка ортопедична. Нові технології, устілка має вигляд взагалі якась пластикова, а це, можливо, їхній контейнер, всередині ще там щось є. вісімдесят чотири гривні написано. шістдесят дев'ять гривень, до речі, по перше нуль друге акція. Тут багато різних дрібничок, потрібних на кухні, у ванні, всяких тримачів, органайзерів, губок. Набір тримачів настінних ось таких двадцять сім гривень за набір. Так, набір гачків тридцять дев'ять гривень. Ви клеїте, от знімаєте і клеїте на такий скотч є знизу. Ось такі за тридцять дев'ять гривень. Це що таке? Це якийсь шкребок.
Набір шкребків дві штуки для миття вікон. Хороша досить губка. Видно, що вона буде витирати, вимивати, вичищати. Така тугесенька. Є з різними ручечками. двадцять сім гривень шкребок для прибирання. Ось так. Є ще в блакитному кольорі ось така подвійна. Вона коштує сорок дев'ять гривень, вже дорожча. Хто шукає відпарювач одягу, можна придбати вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Машинка знімати кашлатинки шістдесят дев'ять гривень, ось такі маленькі, були великі ще по сто дев'яносто дев'ять гривень, їх показувала в минулих відео, але вже, бачу, немає, розібрали. шістдесят дев'ять гривень, дійсно. Залишилося лише такий ось такий варіант і все. А був дуже великий вибір, я показувала, були величезні, були від електрики, ці від батарейок, і батарейка дуже швидко сідає. Я би рекомендувала краще купити дорожче електричну від розетки і мати чистий спокій. Так, тут всякий різний декор, наклеїчки. Ось такі, такі стразики, двадцять дві гривні. Стрази для декору ось такі красиві. Стільки багато кра-, красивих от намистинки є, створити прикраси можна самому. Такі намистинки двадцять чотири гривні. Купа всього для а, чарівниць, рукодільниць. Такі застібки для сумки є, можна придумати щось самому виготовити. І тут двадцять дев'ять гривень. А за ці карабіни їх тут десять штук аж є. Це немало. Якщо в інший магазин можете піти, то там буде і вісімдесят гривень, і сто. За двадцять дев'ять гривень дуже хороша пропозиція. Так, це що? Це ланцюжок для сумки? А, ну подивіться вже як. Тут, але правда, тут сріблястий, а тут золотистий. Треба в тональність тон вибрати. сто дев'ятнадцять гривень, правда, це один і той самий виробник, сто двадцять сантиметрів. Було б непогано, якби цей виробник виробляв по кольору, що можна було б зразу а, купити то і то, і собі самому зробити сумочку, або якщо ви купляєте, можливо, у вас там порвалася сумка. Такий ще бісер є кольоровий, п'ятдесят дев'ять гривень в таких капсулах. Так, красивий набір крафтовий. Ножнички є, і різні а, бусинки є, металеві, такі перлинки є.
сто вісімдесят дев'ять гривень набір намистин для створення прикрас. Ця красота до Дня закоханих, все в сердечках. дев'яносто дев'ять гривень цукерки, Міленіум, сто вісім грам. Молочний шоколад. Знову молочний шоколад вісімдесят вісім гривень, набір келихів. Ось ці красиві формі сердечка. Ось так вони виготовлені. І цікаве фігурне серце. Скляні сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі сердечками чашки є вісімдесят вісім гривень, кухоль порцеляновий в асортименті з сердечками. Набір подарунковий двісті сорок дев'ять гривень з чаєм і з цукерочками шоколадними. Є варіанти, які можна вибрати. Красота. Тут щось таке цікаве. М-м, тут парфуми навіть є. Нічого собі. Є парфуми. сто тридцять дев'ять гривень вода туалетна жіноча. В асортименті можна, є відкриті, можна послухати, який аромат. Свічечки, різні пледики, подушечки в формі сердечка сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така подушка, м'якенька, іграшка-подушка, декоративна. Красота і приємний подарунок. До першого лютого, з дев'ятнадцятого по перше лютого на акції крем-фарба для волосся Авана шістдесят дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень коштувала, і зараз тридцять відсотків знижки. Є знижечка до першого лютого. Гребінець для волосся милота за двадцять дев'ять гривень. В асортименті різні кольори. Ще є ось такий рожевий. І ця красота двадцять дев'ять гривень. Яка стильненька мила щітка для волосся з принтом ведмедиків і з таким шимером ось тут. Ну, більш вона дитяча, звичайно. І ціна п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень щітка для волосся дитяча. Ух ти, який обруч для волосся капібара. дев'яносто дев'ять гривень. Різні цікавинки, декор для нігтів. І коштує зараз дев'ятнадцять гривень. Декор для нігтів намистинки. В асортименті тут якісь фігурки ведмедиків є, ну, різні намистинки, тобто ось такі ще накладні нігті є. двадцять дев'ять гривень.
А яка красота! вісімдесят вісім гривень коштує цей набір. Сережки і кольє. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.